Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію. В ефірі ток-шоу «Код інформації». Я Надя Ліра. Розпочинаємо. Так зване повстання бойовиків Вагнера дещо похитнуло позиції Путіна. Такою думкою з журналістами поділився президент Сполучених Штатів Джо Байден. І додав, російський диктатор програє цю війну. Він уже став вигнанцем у світі і йдеться не лише про НАТО чи Євросоюз, а й про решту країн цивілізованого світу, зокрема Японію. Водночас присутність незначного контингенту вагнерівців у Білорусі навряд нестиме загрозу півночі нашої держави. Ситуація у регіоні контрольована, запевнив президент Володимир Зеленський. За його словами, бойовики приватної військової компанії Пригожина все ще лишаються на тимчасово окупованих територіях України. Але Зе Ес У продовжують нищити ворога і вже ліквідували понад двадцять тисяч вагнерівців. І з нами на зв'язку Олександр Антонюк, політичний консультант. Пане Олександре, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, слава Україні, пані Надія і наші глядачі.
Героям слава! Раді бачити вас на зв'язку зі студією знову. І давайте до теми. Байден заявив, що Путін програє війну, перш за все, у себе в країні, але крім того, він став і вигнанцем у решті цивілізованого світу, так? На вашу думку, наскільки насправді ослабив його це так зване повстання Вагнера, так? І чи вплине це якимось чином на війну зараз?
Стосовно війни, частково, очевидно, воно буде мати впливи, але вони будуть, мені здається, зараз так також моделюємо ситуацію, і я припускаю, що впливи будуть йти паралельні. З одної сторони будуть десь послаблюватись позиції, з іншої сторони, навпаки, посилюватись. Тому, в принципі, оті всі градації я би розбивав на декілька компонентів. Компонент, наприклад, з вагнерівцями. Тобто я думаю, що більшу частину тих, хто входив в приватне злочинне угрупування, Вагнер, очевидно, все ж таки переоформлять Збройні сили Російської Федерації і будуть використовувати як безжально, як гарматне м'ясо. Тобто в даному випадку це, звісно, для нас буде чергові виклики, і це м'ясо прийдеться утилізовувати нашим Збройним силам України, територіальній обороні, спецслужбам тощо. Тому в даному випадку говорити сьогодні про те, що вже пішов стратегічний надлам у війні, я би не став, тому що, мені здається, це передчасно. Разом з тим, дійсно є певні позитивні ознаки, тому що ще декілька місяців назад говорити публічно про те, що влада самого Путіна, ну, вже не є настільки однозначною, і ми можемо дійсно говорити, що з'явилися декілька е, сфер впливу і прийняття рішень, ну, вже це дійсно створює такі передумови говорити про те, що ера Володимира Путіна підходить до завершення. Але є і ложка дьогтю в діжці меду. Давайте ми з вами подивимося на те, на...
А ви тільки що сказали про кілька таких центрів впливу, чи як? Про що саме ви мали на увазі?
Я маю на увазі те, що сьогодні управління владою в Російській Федерації здійснює вже не тільки сам Путін, як це прийнято було вважати, а воно розподілено між спецслужбами Російської Федерації. Я про це говорю давно, я скажу більше. На моє переконання, дана акція Пригожина, вона просто нагадала Путіну то те, хто привів його до влади. Володимир Путін, який мало кому був відомий, прийшов до влади саме по щаблях і за підтримки Еф Ес Бе. Тобто, окрім Еф Ес Бе, є ще ГРУ, Головне розвідувальне управління Російської Федерації, ну і, відповідно, інша вежа Кремля, яку собою представляє Міністерство оборони. Сьогоднішня влада в Російській Федерації – це симбіоз криміналу і спецслужб. Іншої влади у Росії немає. Але разом з тим це вже сформовані певні еліти. Що продемонструвала а, дана акція невдала, там, чи в лапках назвемо це такий, знаєте, початок державного перевороту в Російській Федерації, яку започаткував Пригожин. Він продемонстрував в першу чергу елітам, що лояльність до Володимира Путіна їм вже сьогодні не гарантує нічого. А це означає, що вони вже, ну, скажімо так, втиху, десь приватно все рівно будуть намагатися підтримувати різні злочинні угрупування і формувати навіть негласно свої приватні, е, приватні угрупування. Це те, що я бачу станом на сьогодні. От повертаючись знову ж таки до е, ложки дьогтю, що є ключовим? Я чому далекий сьогодні від певних таких оптимістичних моментів? Тобто я за те, щоб в Російській Федерації була велика смута. І чим більше і довше вона буде е, відбуватися, тим краще для України, тому що в часовому проміжку у нас відкривається декілька можливостей, не тільки деокупація наших територій, а постаратися створити всі передумови, щоб вступити до НАТО. Разом з тим, зверніть увагу, що всі дискусії і вся опозиція до Путіна йде навколо не просто, що треба згортати воєнні дії, а навпаки, посилення знищення українців. Тобто більш праворадикальні сили намагаються відповідно очолити цей процес. Разом з тим, те, про що я говорив і раніше в ефірі і вашого телеканалу, я чітко про це вже говорю давно, як мінімум з кінця січня Спецслужби Російської Федерації започаткували ще з минулого року декілька паралельних ліній, тобто радикальні, це куди входить Пригожин і входить Гіркін, а поміркований, це зараз на горизонті з'явився Олександр Руцькой, і я припускаю, що він або прототип його буде, очевидно, десь намагатися, а, ви, або будуть намагатися виводити в політичний процес, коли вже буде а, смута в них незворотня. Тобто завдання спецслужб Російської Федерації при неможливості запобігти смуті Російської Федерації, вони будуть намагатися цю смуту очолити. І мені видається, що саме оцей процес, він якраз і таке своєрідне тестування, воно і мало місце минулої п'ятниці та суботи. Що, в принципі, і підтверджує слова Байдена, що сам Путін війну програє. Але чи програє або має на меті програти цю війну Російська Федерація як держава, де, знову ж таки говорю, а, е, може відбутися двірцевий переворот, але навряд чи це дасть основу говорити про те, що це буде зміна, ну, екзистенційного такого режиму.
Політики, так.
Режиму, тому що в нас війна йде екзистенційна, не проблема у Путіну. І ще один поганий сигнал для хороших русських ліберальних партій. Тобто дана акція і дана підтримка, умовно, населення чи не підтримка, чітко демонструє в тому, що ті, хто сьогодні є в опозиції в екзилі, так і залишаться в опозиції в екзилі, ну, очевидно, найближчих років тридцять. Тому мені так здається, що а, основна ключова, якби, теза в тому, що ми повинні докласти всіх зусиль, щоб Захід нарешті також оцінював більш адекватно е, ситуацію і не намагався створювати тих передумов, щоб зберегти Російську Федерацію в тих межах і в тих кордонах, так як вони в свій час намагалися зберегти Радянський Союз. Тому що я розумію їхні застереження і їхні е, побоювання стосовно е, розповсюдження ядерної зброї практично по всіх суб'єктах Російської Федерації за виключенням Ічкерії. Ну, але поясню, що навіть після падіння Путіна і появи там поміркованого транзитера влади, умовно назвемо такого Олександра Руцького, тобто як прототип, знову ж таки, наголошую на цьому, це не означає, що через п'ять-сім років Російська Федерація не повернеться після такої своєрідної передишки і перегрупування і переформатування до своїх агресивних військових дій по відношенню до України та інших сусідів, які знаходяться по кордону з Росією.
Ви сказали, що ця спроба перевороту, спроба повстання – це демонстрація елітам Росії, що підтримка Путіна їм більше нічого не дає. Але з іншого боку, ми бачимо реакцію просто людей, росіян. І вони, знаєте, вона градіюється від такої розгубленості, нерозуміння взагалі, що відбувається і що буде далі, і до е, спроби ігнорувати ситуацію і казати, що все добре.
Чи не призведе ця ситуація до того, що нарешті, можливо, руський народ спробує тверезо поглянути на ситуацію, яка відбувається у їхній країні?
Я виключаю такі можливості, враховуючи походження руського народу, столітнє формування їх як генетичний своєрідний етнос азійського типу, тому це скоріше ілюзія, і я би все-таки рекомендував би на неї не сподіватися. Якщо і є якісь здорові думки і позиції в Російській Федерації, то це не більше, ніж десять, максимум там п'ятнадцять відсотків, тому що давайте так, подивимося, на початок широкомасштабної фази війни була підтримка Путіна вісімдесят відсотків. Значить, двадцять відсотків гіпотетично ми можемо вважати таких, як не підтримують. Чи достатньо це, цих сил і цього розуміння для того, щоб запустити кардинальні зміни в, роз, в розуміння оцього російського народу, якому імперськість, якому оце рабство впроваджувалось ще з часів Золотої Орди. Тому я вважаю, що найкращий спосіб це все-таки перетворення Росії на конфедеративну республіку, а бажано все-таки в менших масштабах, тобто до області Московії, грубо кажучи, ну, до, ну, скажімо, там з декількома областей, а іншим регіонам просто давати можливість розвиватися в певній такій послідовності їхній, е, і створюючи такі передумови, що між ними все рівно будуть конфлікти, і нехай вони товчуться між собою. Нехай вони згадують свої, скажімо, тобі, яку страну потеряли, і хай Курська область, наприклад, виясняє стосунки, наприклад, там, з Орловською областю тощо. Да? Тобто це дозволить нам утримуватися від зовнішньої агресії у такого гіганта. А сподіватися на розуміння і на усвідомлення російського народу, від якого мало що залежить, якому, які тридцять років, ну точніше двадцять три роки перебувають в певній системі саме деградації, ну, я точно би не став, особливо це, ну, підтверджує мої слова, це покоління, яке народилося за часів Путіна і, по суті, повністю виховано в тій пропаганді. І також дивимося на кістяк, було недавно певне соцдослідження, яке показало, що шістнадцять відсотків громадян Російської Федерації підтримує ядерний удар по території України. Тобто, і що саме характерне, більшість тих шістнадцяти відсотків населення – це категорія людей тридцять-сорок відсотків. Тому давайте не будувати ілюзії, просто розуміти, що ми є екзистенційно абсолютно різними, і росіяни найближчих років п'ятдесят вісімдесят, а то й навіть сто, будуть нашими ворогами, і це повинні ми пам'ятати, наші діти і майбутні покоління.
Пане Олександре, давайте тоді повернемося до реакції Сполучених Штатів на все, що відбувалося. І за даними джерел сі ен ен, виявляється, неодноразово попереджали зі сторони Сполучених Штатів, щоб ми, не дай Бог, не нанесли удару під час цього так званого повстання по території Росії. Чому так? Ну, ви вже частково пояснили, тому що вони хочуть бачити в певних межах Росію, в певних кордонах, так? Але з іншого боку, це був зручний момент, хіба ні?
Зараз я думаю, що ні, тому що, дивіться, я думаю, що нам потрібно передбачати таку доктрину і передбачати такі можливості. І я, наприклад, вважаю, що ми можемо наносити. Зараз Сполучені Штати Америки, вони ж, ну, двояко подають відповідно такі заяви. Тобто нам ж не забороняється оборонятися так, як ми вважаємо за потрібне. Разом з тим, дивіться, якщо ми говоримо про нанесення удару по території Російської Федерації, то, очевидно, для того, щоб відкрити скриньку Пандори, так, і створити прецедент, ми повинні це робити, я думаю, ми це будемо робити тими засобами, які виробляє українське В П К. Я маю на увазі українські безпілотники, а також українські ракетоносії. А вже далі будемо дивитись по ситуації. Тому що, коли нам зв'язують...
Так у нас і зараз були наші засоби, чому було зараз не використати цей момент?
А яка зараз доцільність використовувати наші а, запаси бойові, коли, вибачте мене, оцей біоресурс один одного сам знищує. От коли вони один одного знищують, нам взагалі це якраз нам дуже вигідно, тому що це економить наші сили і наші ресурси. Тут в цьому якраз я бачу позитив. Нам потрібно сьогодні їх використовувати ефективно, щоб вибивати цю біомасу, це біосміття з наших територій. А коли вони товчуться на своїй території, вибачте мене, тут ми можемо їм тільки аплодувати і просто прицільно тримати е, наші кордони для того, щоб не було якихось проривів. У цьому плані я вважаю, що порада була абсолютно раціональна і сумнівів в нашій адекватності і в адекватності нашого головнокомандувача, я маю на увазі Валерія Залужного і інших військовослужбовців, від яких залежить ухвалення цих рішень, в мене точно, ну, як, якби немає. Тому в даному контексті це, це природні реакції.
Пане Олександре, дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Дякую за ваші думки. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую, до зустрічі.
Чи справді Путін ослаблений після спроби повстання в Росії, говорили з політичним консультантом Олександром Антонюком. Україна має стати членом НАТО. Утім, питання «коли» залишається відкритим. Про таке заявив генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг. І додав, на тепер найголовніше завдання для союзників Києва – забезпечити його перемогу у війні. Власне, це, за словами Столтенберга, і стане передумовою розпочати дискусію про терміни вступу України у НАТО.
Визначене майбутнє в Альянсі та гарантії безпеки до набуття членства. На такі рішення очікує президент Зеленський за підсумками липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Він наголошує, в Україні немає ілюзій щодо можливості стати членом блоку під час війни. Але Київ хоче отримати чіткий сигнал, що після завершення бойових дій вступ в Альянс стане реальним. І з нами на зв'язку Олексій Їжак, завідувач сектору Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Раді бачити знову вас на зв'язку з нашою студією. Давайте до тем. А, такі, знаєте, з'являються сигнали, з'являються повідомлення перед Вільнюським самітом, що, мовляв, чекайте сюрпризу. А, на вашу думку, яким може бути цей сюрприз і чого насправді нам чекати?
Сюрприз, я думаю, буде у тому, що тих сигналів, про які ви згадували, буде стільки, що важко буде зрозуміти, що, власне, ми отримали. Тому що не буде чогось конкретного одного, от прямо так раз і сказали. А з, з іншого боку, буде різного всього так багато, що треба буде ще думати, наскільки воно реально працюватиме в якості там гарантії або шляху до НАТО. У будь-якому випадку, в цитуванні, яке ви навели, вже видно, що є крок уперед, крок порівняно з Бухарестським самітом дві тисячі восьмого року. Там було сказано, що Україна і Грузія одного дня стануть членами НАТО, а зараз все ж таки е, говориться значно більше слів і конкретно для України, що не зараз, але напевно, тобто, ну, вже є крок уперед. А, а, але зрештою, ну, в принципі, в, в принципі, те, що зараз є в консенсусі того, що отримує Україна, це перше. Це перше прибрання такого блоку, фільтру такого, яким є план дій заради членства, він, ну, це, це буде ознака того, що ми, як Швеція і Фінляндія, особливі. Особлива європейська країна, яка не потребує додаткової підготовки, просто потребує політичного рішення. Друге, що буде, будуть різні, різні механізми, ну, от, такі як Рада Україна, НАТО, можливо, додаткове долучення до різних механізмів НАТО. І третє, такого великого, що буде, буде використовуватись сам факт повоєнного відновлення, всі ті програми, які будуть запущені і для цивільного сектору, і для військового сектору, вони будуть розглядатись як певна гарантія безпеки, тобто як залученість країн, у тому числі союзників, пряма залученість у долю України, яка, ну, в принципі, гарантує, що вони зреагують, коли, якщо буде нова загроза Україні.
В цьому контексті, знаєте, згадую слова колишнього генсека НАТО Андерса Расмуссена. Він припускав, що деякі країни, якщо ми не отримаємо гарантій вступу, вони можуть ввести на наші території свої війська. Чи припускаєте ви таку можливість?
Про війська не думаю, але те, що готується, ну принаймні про це вже є у ЗМІ, готується такий особливий локальний договір про участь України в певних механізмів з боку Сполучених Штатів, Сполученого Королівства, Франції і Німеччини. Така четвірка плюс Україна буде щось особливе, можливо, плюс Польща. Такі, такі інструменти готуються, але я сумніваюся, що це буде саме присутність військ. Я думаю, ні, такого прямо не буде сказано. Радники так, радники так, спостереження або технічні спеціалісти, які будуть обслуговувати озброєння, які Україна отримує, проводити навчання. Таке може бути. А так, щоб бойові підрозділи були на території України, я сумніваюсь. Але, зрештою, от такі локальні механізми, які будуть запущені з провідними країнами, вони будуть суттєвими. Зрештою, якщо не війська, а завод Райнметал, ну це теж добре. Тому що це така ж залученість, ну не така пряма, але все ж таки суттєва залученість. Я думаю, от таких механізмів вони будуть, але не, не пряма участь військ.
А чого можуть, знаєте, конкретніше, чого можуть стосуватися ці механізми? От ви назвали, що будуть радники, що, можливо, буде хтось, хто буде опікуватися зброєю, яку вони нам передають. Чого ще може стосуватися? Самої зброї, наскільки я розумію.
Ну, для того, щоб це сказати, треба просто ще добре розуміти, що таке НАТО, а дуже мало людей навіть в НАТО розуміють, що це таке. Там, окрім Вашингтонського договору, маса інструментів, які створювались весь час за сімдесят майже вже років існування організації. Я думаю, от такі основні, те, те, якщо говорити про механізми. Перше, я вже назвав цей механізм політичний інструмент Росія, Укра... те, що було от Росія НАТО і припинило працювати, коли за одним столом збираються на вищому рівні всі, і це начебто така майже, майже членство. А тепер, ну, є проект, що буде Україна НАТО, такий механізм, не комісія, а саме Рада. Це політичний інструмент. Я думаю, що будуть глибоке таке залучення до маловідомої в Україні сфери, яка стосується постачання озброєння, логістики. Там цілий конгломерат механізмів існує в рамках НАТО, який дозволятиме нам дуже швидко отримувати те, що потрібно для обслуговування зброї, і буде створена логістика, вона вже запускається для виробництва, ну, так, розходних матеріалів і боєприпасів, того, що потрібно. Я не виключаю, що буде більш глибока долученість до основних видів збройних сил, які існують, інтегрованих в рамках НАТО. Там же це, це ж не просто там єдина армія, такого не існує, але існує сили реагування, експедиційні сили, там чергові сили. От в рамках цих механізмів Можлива сертифікація більшої кількості українських підрозділів і їх от участь. Ну і те, що я сказав, розміщення об'єктів оборонної промисловості на території України і, можливо, є така форма військових баз, ну це не військові бази у повному сенсі, а такі от пункти розміщення озброєнь, які дозволяють, вони там немає військ, але розміщується озброєння, те, що потрібно для швидкого розгортання. Приходять, власне, потім підрозділ, він розгортається і, і вже є повністю функціональним за короткий термін. От всі, всі ці механізми, вони будуть. А що конкретно, ну, подивимось. Я, я думаю, буде достатньо для того, щоб президент України відвідав цей саміт.
Що ж, не так багато часу залишається до Вільнюського саміту. Чекаємо тільки на позитивні сюрпризи від наших партнерів. Дякую, що пояснили, знайшли час поспілкуватися з нами. Чекаємо вас знову в наших ефірах.
Дякую.
Про перспективи і можливі сюрпризи Вільнюського саміту для України говорили з завідувачем сектору Національного інституту стратегічних досліджень Олексієм Їжаком. А про сюрприз для Путіна, так зване повстання П В К «Вагнер» та його наслідки продовжують говорити в іноземних ЗМІ. На черзі огляд преси. Так зване повстання приватної військової компанії «Вагнер» ударило по іміджу Володимира Путіна і показало слабкість російської влади, вважають журналісти американського видання «Вашингтон Пост». Дехто впевнений, наслідки дестабілізації в Росії можуть вплинути на результат війни в Україні. Досить довго Путін демонстрував союзникам деспотичну репутацію. Утім, демарш Пригожина став особистим приниженням для російського президента.
Багато хто з прихильників Путіна розгублений і ставить під сумнів його здатність бути сильним лідером і диктатором, яким він себе зображує. За останні десятиліття президент Володимир Путін завоював друзів і прихильників по всьому світі як втілення сильної людини, що використовує військові інтервенції на Близькому Сході та в Африці, щоби відновити роль Росії як світової держави і просунути її як авторитарну альтернативу Сполученим Штатам і Заходу.
Раніше Росія заручилася підтримкою країн так званого глобального півдня, пише «Вашингтон Пост». Соратники здебільшого зайняли нейтральну позицію щодо війни в Україні. Проте після повстання тримаються якнайдалі від Москви. Під час події двадцять четвертого червня з Путіним зв'язалися телефоном лише вісім світових лідерів – Туреччини, Ірану, Катару, Саудівської Аравії, Бахрейну та трьох пострадянських країн Центральної Азії. Решта телефонували висловити солідарність, проте просили не розповідати про ці дзвінки.
Серед тих, хто не дзвонив Путіну в останні дні, виділяється китайський лідер Сі Цзіньпін, котрий якось назвав Путіна своїм найкращим, найближчим другом. Єдиний коментар Міністерства закордонних справ Китаю про те, що повстання було внутрішньою справою, незвично поставив Китай в один ряд із Вашингтоном й іншими західними столицями, що вдалися до таких же формулювань, аби дистанціюватися від заворушень.
Вашингтон-Пост наводить слова колишнього аналітика Ц Р У Джона Калвара про те, що, ймовірно, Китай надто стривожений нестабільністю путінської Росії і дуже непевною владою диктатора. У Москві Пекін бачить свого чи не єдиного партнера у конфронтації з Вашингтоном. А тому внутрішня дестабілізація в Російській Федерації зараз для китайських партнерів дуже невчасна.
Китай надто зациклений на ворожих відносинах зі Сполученими Штатами, щоби відмовитися від Росії, опори в зусиллях Сі в просуванні авторитарної альтернативи глобальному впливу Америки.
Повстання вагнерівців навряд чи змінить глобальну розстановку сил, зауважують аналітики Вашингтон-Пост. Проте держави, які не приєдналися до Західного альянсу, а це країни Африки і Китай, можуть почати активніше просувати тему переговорів на умовах України, зважаючи на слабкість Москви.
Союзники Росії, які дозволили Кремлю обходити західні санкції та експортувати російські товари, мають додаткові важелі впливу, щоб добиватися для себе більш вигідних угод від лідера, який, на їхню думку, стає слабшим. Присутність найманців Вагнера в кількох африканських країнах ставить Африку в центр суперництва, що розгортається в Росії. Африканці найбільше страждають від інфляції, нестачі продовольства і здорожчання палива, викликаних війною в Україні.
У Вашингтон-Пост вважають, поки що зарано говорити, наскільки сильно ослаб Путін. П В К «Вагнер» ще можуть розформувати, а її лідера Євгена Пригожина заарештувати чи навіть убити. Аби реабілітуватися, кремлівський очільник може розпочати жорстокі репресії проти критиків і власного народу. А ось наскільки Путін лишається ізольованим на міжнародній арені, покаже майбутній саміт африканських лідерів у Санкт-Петербурзі. Він розпочнеться двадцять сьомого липня. У попередньому заході взяли участь глави сорока п'яти африканських держав. Це був огляд преси. Дякую, що були з нами. Лише достовірна та перевірена інформація. Долучайтесь до наших соціальних мереж, знайте про все першими. Для вас працювала Надя Ліра. Побачимось у прямому ефірі уже завтра.